Всім привіт! І з вами знову Даша. Вибачте, що я пропала на такий довгий час. Це було не прям дуже довго, але на довгий час я пропала і я не знімала. Як ви вже зрозуміли, то це буде відео про розказ, як мене намагалися викрасти біля мого ж дому. Я думаю, що вам дуже цікаво взагалі, як це сталося. Одразу кажу, що не треба робити так, як я. Ви потім трішки пізніше узнаєте, бо я там затупила. Знаєте чого? Того, що я була в шоці, я була в шоковому е- состоянні, я не розуміла, що робити, тому що це е, зі мною сталося в перший раз. Це сталося перший раз і один раз. От. І я зараз буду все розказувати по порядочку, отак розказую. Е, ми гуляли з моєю подружкою, це було восени, нам було по десять років, десять років, п'ятий клас, тому ми не, я не знала, що робити. Я з нею не балакала по дзвінку, ми з нею розійшлися просто біля дороги. А наші будинки ось мій, і от її. І тут просто дорога. І ми біля цієї дороги розійшлися і пішли по домам. Я йду біля четвертого під'їзду і бачу якогось мужчину, він просто весь в чорному, лице так закрите, якоюсь маскою. І я одразу почула щось неладне, я подумала, ой, треба насторожитися. Да, я знаю, я просто тоді була бешена панікерша, бо я не знала, що тоді робити. Я вже подумала, що все мене хочуть викрасти, все капець. Но це була правда. Я е, зупинилася біля четвертого під'їзду і вирішила просто посидіти п'ять хвилин. п'ять хвилин, коли сиділа, він дивився на мене без, без перестанку. Просто дивився на мене дуже багато часу. Ну, хвилин п'ять це точно. І я вирішила йти далі до нього і подивитися на нього зблизька. Оце була моя помилка. Я пішла к другому під'їзду. І залишився... Ой, і залишився перший під'їзд. І я думаю, ну це ж мій під'їзд, якби нічого не станеться. І тут я біля другого сідаю на лавочці і думаю, ну візьму я ключі, якщо що, типу моя оборона буде. А, я взяла ключі, іду і бачу свою сусідку. Я прям була вже майже біля під'їзду. Я зупинилася, я думаю, йти, не йти. І бачу свою сусідку, як вона так проходить, йде в під'їзд. І я просто до неї підбігаю, і коли я в моменті, коли я біжу, він за мною біжить. І коли він побачив цю... Господи! І коли він побачив цю тьотю, він, типу, відійшов, зробив вигляд, бо що нічого не хоче зі мною зробити, що все ок. І потім я, типу, кажу, у вас же є ключі? Типу, навіщо, коли я до вас прийшла, ви сказали, що у вас немає їх, я це в під'їзді кажу. А вона каже, а це спеціально було, щоб цей дядька, дядька з тобою нічого не зробив. Якщо б це не та сусідка, я б не знаю, що зі мною було. Ну, на цій хорошій ноті, що мене моя сусідка спасла, ну, буквально спасла, ми закінч... закінчуємо наше відео, тому чекаю вас на іншому відео. Всім па-па!